Вітаю, дітки, на уроці письма. Сьогодні ми з вами вчимося писати велику літеру Р. У прописах працюємо на сторінці 29. У верхній частині сторіночки ми бачимо з вами розвивальні тренувальні вправи. Поглянемо, на що ж схожа велика літера Р. Вона схожа на парасольку. Ось ми бачимо, у парасольці захована літера Р. Давайте наведемо цей елемент на малюночку. Він має довгу похилу лінію із заокругленням, і парасолька, звичайно, має вгорі, так, ось такий елемент. Давайте потренуємося писати елементи літери Р окремо. Це у нас перший елемент. Довга похила лінія заокругленням, ми її знаємо, як писати. І погляньте на другий елемент. Це у нас йде півовал, але він знаходиться вгорі і дивиться вниз, так, півовал. Ми його пишемо зліва направо. І ще раз потренуємось писати ці елементи підготовчі вправи. Допишіть їх, будь ласка, до кінця. Ми також ще потренуємо ручку, написавши ось такі от вправи. Не відриваючи ручки, ми писатимемо ось такий елемент. І знову похила лінія. Поглянемо з вами, дітки, на літеру Р рукописну. Літера Р велика пишеться у робочому рядочку і у верхньому допоміжному рядку. Складається із двох елементів. Із довгої похилої лінії з заокругленням вліво і із півовала, який знаходиться тільки у верхньому допоміжному рядочку, так, який торкається верхньої лінії допоміжного рядка. Ось такий півовал пишеться із середини допоміжного рядочка, заокруглюється, торкається верхньої лінії допоміжного рядка і знову йде вниз, заокруглюється на середині допоміжного рядочку.
Напишемо з вами ці елементи окремо один від одного, потренуємося. Довгу похилу лінію ми з вами добре вміємо писати. Ми її пишемо зверху вниз, заокруглюємо її в ліву сторону. Елементи у нас похилі, гарненькі, ручки ми не відриваємо. І півовал. Подивіться, будь ласка, що ми ставимо точечку на середину допоміжного верхнього рядочку. І заокруглюємо його, так, пишучи такий півовал зліва направо. Так, заокруглюємо півовал, торкаємося верхньої лінії допоміжного рядочку і знову заокруглюємо на середині допоміжного рядочку. У нас і справді літера Р схожа на таку парасольку. Або, можливо, на грибочок іще схожа. На середині робочого рядочку ми з вами будемо ось так робити ось таке от заокруглення. Давайте спробуємо написати літеру Р в повітрі. Довга похила лінія заокруглюється і парасолька. Напишемо літеру Р в другому рядочку. Наводимо шаблончики. Зверніть увагу, так, що у нас по обидві сторони, так, ось цього півовалу відстань однакова. Так, ми не пишемо, наприклад, ось так. Отак ми не пишемо. Ми робимо так, щоб відстань від похилої лінії з обох сторін була приблизно однаковою. Похила довга лінія з заокругленням і півовал. Похила довга лінія з заокругленням і півовал. Обов'язково півовал заокруглюйте з обох сторін.
Ось так. А тепер напишемо склади з літерою Р. У нас велика літера Р і буковка І з'єднуються так верхнім з'єднанням. Знизу ми тягнемо з'єднувальний елемент до верхньої лінії робочого рядочку і з'єднуємо з буквою І. Прочитаємо ми цей склад так. Рі, рі, рі. Пишемо велику літеру Р, з'єднувальний елемент до верхньої лінії робочого рядочку ведемо і пишемо буковку І. І ще раз. Далі буде склад який? Рю, рю, рю. Ми знаємо з вами з уроків читання, що буковка Ю пом'якшує попередній приголосний звук, а сама перетворюється на звук У. Так ми його в складі промовляємо як звук У. Рю. І ще один склад. Написали дуже добре. Наступний склад ро. Ро. Подивіться, звідки ми пишемо з'єднувальний елемент від літери Р великої. І знизу, так, від нижньої лінії робочого рядка пишемо до верхньої лінії робочого рядочку. Ро. Ро. І ще ро. Дуже добре. Далі з літерою Е. Ре. Ре. Дивіться, з'єднувальний елемент плавно переходить в літеру Е. Плавно переходить в літеру Е.
Всі лінії торкаються, всі елементи буковки торкаються ліній рядочків. А тепер, дітки, прочитаємо склади. Ра, ра, ра. Між кожним складом ми бачимо знак. Називається він тире. Це горизонтальна лінія на середині робочого рядочку. І в кінці знак оклику. Він нам потрібний для того, щоб оклично промовити це речення. Ра-ра-ра. Запишемо. Перша літера, ми бачимо, що вона велика, так? Завжди, коли ми пишемо початок речення, а це у нас буде речення, початок речення завжди ми пишемо з великої літери. А уже наступні слова в реченні пишуться з маленької. Тому речення ра, тире, не дуже довга лінія, маленька літера Р, знову тире. І знак оклику. Далі наступне речення ру, ру, ру. Знову звертаю вашу увагу, що початок речення написаний з великої буковки, а наступні слова з маленької. Ру, з'єднувальний елемент до верхньої лінії робочого рядка, і звідти ми без відриву ручки пишемо буковку У. Зверніть увагу, дітки, що петля в літері У перетинає пряму похилу лінію на нижній лінії робочого рядочку. Ру. Ру. І останній рі, рі, рі. Рі, рі, Рі. І знак оклику. Бажаю удачі, дітки!